Ми міняємося, і життя навколо нас міняється, і життя всередині нас міняється. Тому що коли проходить якась зміна у нас, проходить ця зміна, звісно, спочатку всередині, а тоді вона вже проходить на ваше оточення, на ваші люди, які живуть з вами, ваше близьке середовище, переходить і на те далі. І ви думаєте, що міняючи ви сама себе, ви міняєте і оточення біля себе. Ви міняєте і світ людей біля себе, тому що ви зцілюєте себе і зцілюється ваш рід, зцілюються ваші дітки, зцілюються всі біля вас. Якщо ви приймаєте ось цю сторону, що ви в собі щось побачили погане чи добре, ми не будемо оцінювати, маю на увазі щось продуктивне, ресурсне, що ви в собі побачили і